Говоримо, чи можна вдарити українськими ракетами по російських військових базах у Криму. Можливо, такі удари вже і відбуваються, ми про це не знаємо. Наприкінці березня офіційний представник російського Міноборони Ігор Конашенков повідомив про збиття російськими силами П П О української ракети оперативно-тактичного комплексу «Грім-два». Чутки про виробництво цього комплексу на базі К Б «Південне» ходять уже декілька років. Але і Конашенков – це не та людина, до якої слід прислухатися. Це російський військовий пропагандист, який у своїх зведеннях за один день знищував в Україні десятки систем «Хаймарс», а українські ракети в Криму. Це міф чи реальність? Говоримо про це з Олександром Кочетковим, колишнім інженером К Б «Південне». Пане Олександре, якщо ви є, добрий день, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день, навзаєм.
Отже, яка ваша думка? Ці українські ракети українського е, виробництва на базі К Б «Південне» в Криму, це все ж таки міф чи реальність?
Ну, з точки зору там, техні-, технологічної можливості, це цілком, цілком реальність. Стосовно цього оперативно-тактичного комплексу «Грім», то він розроблявся достатньо давно, ще п'ять років тому, і вже був створений, була створена і ракета, була створена і пускова установка, і повністю це було зроблено в Україні. Зазвичай ми там транспортну систему, яка, на яку перевозиться ракета, ми її там купляли десь в Росії в першу чергу, або десь за кордоном, а тут була достатньо унікальна система, п'ять ведучих осей в неї було, в неї є дуже така сучасна система високої прохідності, і комплекс має дальність від трьохсот кілометрів, це на експорт, до п'ятисот кілометрів. І бойова частина півтонни вибухівки, це те саме приблизно, що несе «Іскандер». Тобто це достатньо повний аналог комплексу «Іскандер». Звісно, він може достати до Криму без жодних проблем. І є інформація, це відкрита інформація, таємниць не розповідаю, що один із комплексів був таким презентаційний, так можна сказати, зроблений для Саудівської Аравії, для випробувань там в умовах пустелі. І такі є чутки, що він міг повернутися до України. Щодо без-, виробництва безпосередньо зараз величезні труднощі, і ми знаємо, що Південмаш і ка бе «Південне» атакують ракетами ворог, але от щодо повернення такого комплексу, тобто його могли викупити, викупити в Україну, повернути, цілком це технологічно можливо.
Пане Олександре, нагадайте, будь ласка, чим закінчився шпигунський скандал, який розгорівся восени минулого року зі зливом росіянам однієї з працівниць Південного е, напрацювань з приводу Сапсан?
Ну, були, була така інформація, затримали, але документація і розробки зараз не мають принципового значення. Все, що виробляється на сучасному рівні, воно має такий, ну, сталий характер якихось там проривних технологій, не могло потрапити до ворога, це абсолютно точно, і якогось там шкоди величезної обороноздатності України це не нанесло, це абсолютно точно. В нас проблема не з ідеями, не з розробкою, в нас проблеми з серійним виробництвом. От тут дійсно є проблеми.
А чому ці проблеми виникають і що зараз випускає ка бе «Південне» саме в військовому сенсі, якусь військ... якщо ми говоримо про військові розробки?
Що треба зрозуміти? Там за одним забором в Дніпрі дві різні організації, які працюють спільно. Це ка бе «Південне», яке розробляє, розробляє, ну, фактично документацію. Вона робить проекти. І поруч з ним, за тим самим забором, є е, виробниче об'єднане Південний машинобудівний завод, який безпосередньо серійно. От е, ка бе виробляє документи, і воно зараз зберігається. Зберігається, воно йому легше працювати, є там замовники за кордону, тобто є гроші. А от утримати величезне підприємство з величезними цехами, там шалені гроші на опалення тільки треба. Південмаш утримати дуже важко. Так, там зараз можуть, можна розгорнути, і там щось відбувається, модернізація певних старих радянських ракет оперативно-тактичних, ремонт певної бойової техніки. Але це не те, що може робити спільно ка бе «Південне» і «Південмаш». Вони здатні виробити, спроєктувати і виробити ракету великої дальності, яка може знайти ворога, очільників ворога в будь-якій точці Росії і дістати його в будь-якому заглибленому бункері, щоб він точно знав, що починає агресія, він е, точно наражає себе на сто відсотків на сто відсотків, на сто відсотків знищення. Ось що може робити Південмаш і ка бе «Півден». На жаль, є проєкт, є проєкт оперативно-тактичних комплексів, є проєкти зенітних комплексів, які навіть затверджені, які по характеристиках не поступаються от тому ж славетному Петріоту. Але є проблеми з фінансуванням, є проблеми старіння виробничого персоналу, там залишаються майже одні діди. Бо ракетна техніка не стала в Україні такою популярною, як колись була, що там черги були і на Південмаш у відділі кадрів, і на фізико-технічний факультет, де навчали на ракетників. Я закончив, закінчив, закінчив його Кучма, до речі, теж закінчив цей самий факультет. От цього нема. Це Треба відроджувати комплексно, а ракетна техніка нам потрібна. І космічна техніка, і бойова ракетна техніка дуже потрібна в майбутньому.
Пане Олександре, от ви згадали саме про цей радянський період ка бе «Південне». Ми, власне, чому і затіяли цю розмову з вами, тому що в квітні якраз тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року це конструкторське бюро «Південне» якраз і було створено в Радянському Союзі. І це також і привід ще поговорити про історію. Адже якщо подивитися у відкритих джерелах, то видно дуже багато розробок ка бе «Південне», в тому числі є така ракета, як Р одинадцять, це оперативно-тактична балістична ракета з ядерною бойовою частиною. І я коли готувався, то помітив, що потім її модернізація цієї ракети, от ми в ка бе «Південному» спроєктували Р одинадцять, а потім була її модернізація Р сімнадцять. І от коли Саддам Хусейн, іракський диктатор, отримав цю ракету собі на озброєння, він бив нею по Ізраїлю, цією радянською ракетою, то там була ефективність протиповітряної оборони проти цієї ракети десь приблизно сімдесят відсотків. Це дані, знову ж таки, з відкритих джерел, тобто американська «Петріот» тільки на сімдесят відсотків захищала небо від таких ракет. Але найцікавіше в цій історії це те, що модернізація оцієї нашої Р одинадцять, вона вже відбувалася в Челябінській області в Росії. От як таке можливо, коли одне ка бе в, ну, робить розробку, так, тобто придумує, ми, мова йде про нашу ракету Р одинадцять, яка в ка бе «Південне» була вироблена, а потім росіяни чомусь модернізацію вирішили перемістити саме туди, в Челябінську область. Чи це не є крадіжкою?
<laughs> Ні, абсолютно. За радянських часів такого не могло бути. Є три великі конструкторські фірми. Це фірма Корольова, відома фірма Янгеля, це Дніпро, і фірма Челомея, це теж Москва. Так от фірма Челомея, а там працював заступником головного конструктора син Микити Хрущова, який очолював на той час Радянський Союз, таким перевезли всю документацію нашої новітньої дніпровської розробки, щоб вони починали, починали не з пустого. Тобто вони не починали розробляти ракети, їм все віддали, і вони почали вже ж з певного рівня. Китай за вказівкою Комуністичної партії Радянського Союзу від нас, від ка бе «Південне» отримав два товарних вагони документації на перші ракети. Тобто вони отримали все, що необхідно, і почали розробляти власну ракетну техніку після того, як ми їм, так м'яко кажучи, допомогли. До п'ятнадцятого року, до п'ятнадцятого року ка бе «Південний» і «Південмаш» виконували авторський нагляд за ракетами, які знаходились на озброєнні Росії стратегічними ракетами, але вироблені були в Дніпрі. В п'ятнадцятому році, на щастя, припинили. І всі ракети, які вони зараз, ну, роблять, там оці воєвода і все таке інше, чим вони пишаються, це фактично модернізація тих ракет, які вироблялись в Дніпрі.
Ау.
Самі вони чогось нового не створюють. Вон у мене за спиною ракетоносій космічний «Зеніт три». Ілон Маск казав, що ця ракета одна з найкращих в своєму класі, і вона надихала на розробку ракет SpaceX. Тобто нам є чим пишатися, треба це повернути. А те, що там чогось вкрали за радянські часи, все було спільне. Тут нема про що казати.
Пане,
Пане Олександре, ви казали, нам треба цим пишатися і повернути, але до того ви ще казали, що коли зустрічаються, і їх назвали діди, а молодь в нас підтягується, чи в нас є кому передавати ці знання, чи з цими дідами, про яких ви згадали, може померти ця галузь?
А от дуже не хотілося б, діди ще, <laughs> ще функціонують, і це добре, і є розробки, і є пропозиції, і вони стукаються, до речі, в двері там Міністерства, Міністерства оборони, інше наше там Міністерство стратегічних галузей промисловості. Ну, поки що йдуть розмови, а нема практичних дій, тут треба вирішувати. А як, якщо космічна, ракетно-космічна галузь стане вновь популярною, вона буде в центрі уваги, уваги влади, то відразу туди потягнуться. Чому там на Південмаш йшли працювати? Да зарплатня була хороша. Так, так, секретні, всі, всілякі обмеження, але хороша зарплатня, хороші соціальні умови, там пансіонати, дома відпочинку, все це. Все, люди туди йшли. Повернути увагу влади до цієї галузі, і все буде гаразд. До речі, Крим нам необхідний не тільки тому, що це частина України. В Криму є проєкт, щоб там зробити космодром, звідки з української території можна запускати настільки необхідні нам і супутники зв'язку, і розвідувальні супутники, і супутники геопозиціювання, все, що потрібно, щоб бути самостійними і не залежати так від наших союзників.
пане Олександре, а тут...
Тобто Крим треба повертати і тому.
А у вас, у вас ще й на телевізорі якийсь міст з'явився, то ви нам не, не натякаєте, поставивши ракету біля моста про, про Кримський міст? Ні? Ні, ну це, це жарти. Е, е, дивіться, стосовно, хотів уточнити, що в нас буквально хвилина часу залишилася, стосовно м, нашого нагляду за цими ракетами, які були вироблені в Дніпропетровській і зараз на озброєнні Російської Федерації. Ви сказали про те, що ми е, відмовилися так в певний період про цей нагляд і знаємо, що росіяни дуже пишаються сатаною. Е, Це теж, по суті, якщо виправте, якщо я, можливо, помиляюся, наш комплекс, який стоїть у них на озброєнні, е, як це по ним вдарило?
Сатана – це наш абсолютно комплекс, якого там боялися американці, які і скорочили під час скорочення стратегічних озброєнь в першу чергу, бо від нього захисту не було, бо він з будь-якої там орбіти, він виходив на орбіту як супутник, з будь-якої орбіти, він в будь-яку точку там ворога стартувати і знищити її. Вони, ця сатана давно знята з виробництва, але були модифікації. Ну, це ер тридцять шість вона називала, ер тридцять шість ем, ер тридцять шість ем два, ер тридцять шість У Т Т Х, там покращені характеристики і так далі, і так далі. Тобто ми постійні модернізації цієї ракети. Ну, вони змушені після того, як ми відмовилися, переходити на власне виробництво, тобто власні двигуни, власні системи керування, так їх певним чином це притримало, бо ці ракети «Воєвода» і те, що «Сармат», те, що вони отримують, намагаються отримати на озброєння, ще й не прийняли, бо випробування не закінчили, вони, звісно, затяглися. Але нам треба не те, що вони там, в них якісь проблеми, нам самим треба виробляти те, що потрібно для обороноздатності України.
Ну, будемо, будемо сподіватися, що так і буде відбуватися. Олександр Кочетков, політичний аналітик, колишній інженер-конструктор ка бе «Південне», був гостем нашого ефіру. Пане Олександре, дуже вам дякую.